Доброго дня! Я Васькова Валерія, учениця 11 класу Ясівського НВК. Хочу представити до вашої уваги науково-дослідницьку роботу на тему технологія вирощування женьшеня та його застосування. При виконанні роботи з МАН у 9 класі з теми регулятори росту рослин мене зацікавила цілюща універсальна рослина женьшень. Того ж року я мала змогу посадити дворічні саджанці женьшеню сорту «Український 2», який є набагато кращим в порівнянні з китайським. Він піднімає імунітет, регулює вуглеводний обмін, запобігає серцево-судинним системам та їх ускладненням, що робить його незамінним в умовах затяжної війни для одужання українських захисників. Він був створений Боярською лісною дослідною станцією у лабораторії лікарських рослин під керівництвом вченої Жук Олени Григорівни та співробітників у 90-ті ХХ століття на початку ХХІ століття. Актуальністю мого дослідження є посадка трьохрічних саджанців женьшеню із застосуванням стимуляторів росту агростимуліну, гумісолу, абсорбенту теравет та рестим кореню, а також дослідити дію регуляторів росту агростимуліну та гумісолу для стимуляції росту женьшеню з використанням елементів експресного аналізу на сорті «Український 2». Завданнями моєї роботи є: перше. Розглянути особливості вирощування саджанців женьшеню сорту «Український 2» із застосуванням регуляторів росту. Друге. Дослідити вплив регуляторів росту та абсорбенту теравет на женьшень. Третє. Дізнатися особливості вирощування женьшеня. Четверте. Вивчити технологію та особливості захисту рослин від фузаріозу. П'яте. Розглянути лікарські рослини та засіб застосування в медицині. Як видно з таблиці 2, при спільному застосуванні у варіанті 5 застосовувалися два прийоми внесення реастим кореня. У варіанті 6 застосовувалися препарати реастим корінь і теравет. Як наслідок, загальна маса коренів усіх дослідних варіантів в порівнянні з контролем була вища. Найбільша маса коренів була у варіанті 6, де сумісно вносилися реастим корінь і теравет. На мою думку, сумісне застосування реастим кореню і теравет буде сприяти більшій продуктивності його росту для одержання цінної власної лікарської сировини. У моїй роботі є 5 розділів. Перший розділ – це оптимізація комбінації агростимуліну та гумісолу для стимуляції росту женьшеню з використанням елементів експресного аналізу. Другий розділ – це ефективне застосування суперабсорбенту теравет і стимулятора росту реастим корінь при вирощуванні женьшеню. Розділ третій – це технологія вирощування женьшеня. Розділ четвертий – елементи агротехніки женьшеня. Та п'ятий розділ – це 7 правил вирощування женьшеня.
Відповідно до завдань, поставлених у роботі, я сформулювала для себе 5 висновків. Український сорт «Женьшень-2» має унікальні цілющі властивості в порівнянні з китайським, що дає змогу говорити про його вживання в умовах воєнних дій на території України. Женьшень необхідний нашим пораненим військовослужбовцям, бо він підсилює імунітет, не має ніяких побічних ефектів, на відміну від вакцин, які мають побічні дії. Він позитивно діє на вуглеводний обмін, на цукровий діабет та лікує серцево-судинну систему, а також рослина сприяє загоєнню ран та свищів. Без застосування регуляторів росту неможливо отримати гарні врожаї, вирощувати різні культури, як, наприклад, женьшень український. Я дослідила вплив теравет та стимулятора росту рестим корінь на женьшеня, навчилася його вирощувати. При вирощуванні женьшеню особливе місце займає стратифікація насіння. Також необхідне кисле середовище ґрунту. Ґрунт повинен бути кислий, легкий, суглистий та вміщувати достатньо гумусу. Ворог женьшеню – гриби роду фузаріум. Застосовуючи теравет і рестим корінь, я змогла захистити свою ділянку з женьшеня від ушкодження цими грибами. На Боярській ЛДС планується розробка технології вирощування женьшеня в пігулках і горщиках із застосуванням теравету, упровадження на плантації женьшеню технології крапельного зрошення, влаштування лінії по переробці сухого кореня женьшеня в екстракти, упровадження і реалізація сировини женьшеню за кордон на основі міжнародного стандарту. Не всі таємниці женьшеню мені вдалося дізнатися. Моя мрія здійсниться, і я стану біологом-ботаніком, або ж закінчу сільськогосподарський університет. Буду вирощувати женьшень та інші лікарські рослини у Боярській лісній дослідній станції, розмножуватиму та вирощуватиму цю унікальну рослину в майбутньому. А також мрію працювати на Боярській ЛДС.
Лісної дослідної станції, каже.